Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо пробувати, ми ще такого не робили. Ну як, мариную цибулю, як зазвичай, там на досточку цибулі, тоді цукор, сіль, трошки оцту і мариновка так происходит. Можна маринувати ще в воді цибулю, є декілька способів. А ми сьогодні будемо маринувати цибулю в банці. Автор рецепту каже, що через годину можна вже вживати. Ну, да, сільодочка є, попробуємо зробити.
Ну да, у нас селедочка там готова вже. Самі замаринували.
<laughs> Що мені подобається в цьому рецепті, що тут є бурячок. Я дуже люблю буряк, але перед тим, як накладати, зробимо маринад. Щось я трошки не в ту сторону. Значить так, на стакан води, склянка води, треба склянку яблучного оцту. Ну, ми так подумали, що це буде дуже кисло. Покладемо, спробуємо пів склянки яблучного оцту. Ну, а далі столова ложка солі і 4 столових ложки цукру. Все, і оце все відправляю на вогонь, треба, щоб закипіло, бо цибулю треба заливати кипяченим маринадом. Поставила на вогонь, і ми ще вирішили додати трошки перцю. Перцю горошком, перцю чорного і 2 гвоздички. Чекаємо, поки закипить. Поки гріється наш маринад, я накладаю на дно баночки бурячку. Потерла я, це тут середній один бурячок, потерла на крупному терці.
Це, виходить, була біла цибуля, стала красна, стане красна.
Буде розова така цибуля, вона покраситься.
Розова. Да.
А буряк, ну, кажуть, що він смачний, маринований виходить. Ну, во всякому случаї, буряк корисний, але ж з оцтом не знаю. Так, все, накладаю цибулю. Руки покрасила.
Мені кажется, якщо багато уксусу додавати, то воно це, наверное, все перепалює. Якщо вже які є.
Ну, ми уксусу зменшили в 2 рази.
Да, ми ж уменьшили його, щоб отримати якісь, хоч якісь вкусові качества, а не кислоту в роті.
Пробуємо.
Правильно, да? Я правильно кажу?
Наверно.
Не наверно, а правильно.
Хорошо. Тут у мене було 2 великих цибулини, якраз виходить 2 баночки. Так, закипів наш маринад. Я заливаю. В общем, це у нас пробний варіант. Ми на наступний раз, якщо нам сподобається, будемо знати, що треба трошки більше маринаду робити.
І можна більше цибулі. Ну, отак от воно постоїть, поки остине. Кажу, через годинку вже готово. Ну, отак от воно виглядає. Залишаємо на годину, потім побачимо, яке воно буде. Пройшло 2 годинки, не ставимо чекати довше. Звичайно, довше було б, ну, може, краще, але і так вона смачна. Значить, ще раз скажу, ми зменшили кількість оцту і нічуть не пожалкували. Навіть ще, да, можна менше.
Да, можна менше, бо кисловато трошки.
Можна навіть ще менше. На склянку води, пів склянки оцту, можна четверть склянки оцту. І буде теж нормально. 4 ложки цукру, да, дійсно, 4 ложки цукру тут не буде зайвим. Так воно, цукор, сіль я би лишила, а от оцет поклала би менше. А так, в общем-то, цибулька смачна. Ну, тако до оселедця то, що треба. Можна придумати там ще до якогось салата її прокласти. Допустим, дуже смачно салат з
А якщо зробити зебру? Білу із красним.
салат?
Ну, оце ось.
А, ну, що хоч можна зробити?
Гарненько буде.
Да. Що хоч можна зробити.
Цікаво.
І я все время згадую салат з яловичини. М'ясо там і маринована цибуля. От туди вона теж піде до цього салату, буде то, що треба. Так що такий варіант мариновки цибулі. А, до речі, ось одну баночку ми ще ж і не відкривали. Це вона зараз має такий вигляд. Це буде її чим зручно, її один раз зробив, і можна користуватися нею там на протязі декількох днів чи місяців. Їй нічого не буде, вона собі в холодильнику отако буде стояти, оця цибулька. А, до речі, пробувала бурячок за 2 годинки маловато, а коли він постоє, ну, хоча б там, допустим, добу-дві, буряк буде м'який. Він смачний, але він твердий ще. А коли постоїть добу-дві, я думаю, він пом'якче і буде смачненький. Теж і бурячок так само можна покласти до оселедця. Так що такий рецепт має місце бути. Ще раз наголошую на те, що можна зменшити кількість оцту, кому не сподобається, що кисле. А я би, якщо робити, то зробити зразу четверть стакана, а тоді додати ще трошки, якщо буде мало. Ну, я не думаю, що буде мало, мало не буде. Як завжди, в описі буде рецепт цієї маринаду. Так що зробіть собі до свята, сьогодні Новий рік, у нас новорічний стіл, таке прикраса і смачненьке можна зробити. А на сьогодні всім пока-пока. Бажаю всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.